Сидить на лаві сивий батько біля хати і дивиться в небесну далечінь, задумався, бо є про що згадати, немало пережив і знає, що почить. Усе кого, і хата, і господа то праця рук невтомних, золотих. Трудився він і в полі, на городі, Все для дружини і дітей своїх. Ніхто не знає, і ніхто не бачить, як плаче батько, як вночі не спить. Він чоловік, він має сильну вдачу, лиш сириною в скронях біль його блищить. Чого задумався, мій любий тату? чому в очах твоїх незвідана печаль? Ти молодий ще, хоч і прожито багато, Та в праці стомблених років не жаль. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть яблуні і бджоли не гдуть. Туди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Нехай Господь благословить тебе, мій тату на мії і довгі літа, хай кожен день у будні і у свято пташиним щебетом у хату прилітав Нехай зігріє долю Божа ласка, хай сповняться усі щасливі сни. Зустріньте старість, як зимову казку, І, мамо, лагідно до серця пригорни.